Слава Україні! Вітаю вас! Любі друзі! Сьогодні я вам покажу розпаковку ножа від компанії BPS Knife. Назва RAVEN. Ось така. Замовляв я на сайті виробника. Всі посилання будуть в описі. Так що, кому цікаво, можете дивитися і вирішувати, що вам треба, скільки воно коштує. О, бачите, який в мене старий ніж тупий, і я ніяк не можу його нагострити. Запаковано добре. Вони розсилають і свої ножі по всьому світу, звісно, окрім країн, які цього не заслуговують. Він був там, цей ніж на сайті представлений за знижкою. Вибачайте, що так довго, але дуже добре, <laughs> добре ця плівка. Все. Я її трошки не до кінця. О. Так. Дивимось. Я вже зміг перемогти упаковку. Все. Ось така фірмова коробочка. Made in Ukraine. BPS Knife. Не знаю, як правильно вимовляти. QR-код. Ну, так, з цього боку більше нічого. Так, дивимось. Ага. Було б, на мою думку, краще, якщо б коробка відкривалась ось так. Ну, але вона відкривається ось таким чином. Так.
Так, ніж. Потім це у нас, напевно, це наліпка. Ось така, не знаю, візитка, можна не сказати, не візитка. Це у нас, напевно, теж наліпки. Напевно, не знаю. Let the adventure begin. Так. І більше тут нічого немає. Ніж ось такі в піхвах. Буду називати це пластиком. Кліпса, туга. Порівняно от на Ганза, ну, я розміри, давайте от я вам покладу. І можете зрозуміти, що одна клітинка це 5 міліметрів. Так, щоб було трошки рівніше. Що ось так можете порівняти. Так, давайте так, щоб вам було зрозуміло. І ще я покладу от зверху мору. Угу. Це відкладаємо. Він цільний. Так. Сидить туго в піхвах. Що тут іще є? Не знаю, це, напевно, напис якийсь, або це клей. Можливість, крім того, що можна тут провести якийсь ремень або ще щось. Угу.
Тут гвинти можна розвертати, я так думаю. Напевно, я думаю, що можна розвертати. Так, ну. Ви знаєте, я не можу витягнути. О! Сидів дуже щільно в піхвах. Так. Він, напевно, можна переставити на інший бік, щоб було зручно для шульги. Ви ж бачите, що я витягував ніж лівою рукою. І для мене це буде важливо, щоб повісити ніж на пояс під ліву руку. Зовнішній вигляд. Тут у нас пластик, ручка з пластика. Я знаю, що у них основні ножі це дерев'яні ручки, але ну, мені більш підходить, коли пластик. На мою думку, так. За ось таке лезо у море 511, там 546, я не пам'ятаю, яка це модель, ну 500. І подивіться розмір у ножа Равена, я його так буду називати. Ручки вони, в принципі, однакові. Так що, якщо, ну, у мене трошки худа рука, не буду казати, що вона велика, ну, і не маленька. Всі ці назви спусків або чогось я не знаю. Ну, знаю, <laughs> що море це скандинавський спуск. Ніяких цих немає, а тут Є, не, дивіться. Можливо, тут теж немає. По сталі. Що тут у нас? Щось написано, але я не бачу. Гравіровка незрозуміла. Напевно, сталева. Напевно, <laughs> не знаю точно. А щоб вам, можливо, продемонструвати, як він ріже. Як завжди, поруч немає ніякого паперу. Так, це паперовий рушник. Ні. Він дуже м'який. Ну, ось такий упаковку. В принципі, добре. Ніж з першого погляду мені ну, те, що я держу, тримаю в руках, мені подобається. Не знаю, як він буде себе вести в яких екстремальних ситуаціях, але я думаю, що з ним все буде в порядку. Тому що я не зовсім екстремальний турист, який користується ножами як потрібно. Мені просто сподобався цей елемент, що є піхви, от такі пластикові, а не шкіряні. І я вже бачу, що можливо зміна їх на інший бік, що вони, в принципі, симетричні. Ну, якщо отак ось робити, то вони можуть зламатися.
Так що така розпаковка ножа RAVEN від компанії BPS Knives. Ссылка, посилання на їх сайт буде в описі до цього відео. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться, купуйте, підтримуйте українського виробника. Багато відео я бачив від іноземних користувачів, які купують нашу продукцію, а у нас, напевно, тільки там або магазини рекламують, або там одиниці блогерів. Ну, блогерів, просто людей, які, ну, блогер, звісно, це людина. Людей, які купують і діляться з вами, з іншими своїми думками про ці ножі. Так що мені подобається цей ніж. У мене була ще думка купити інший, але я вирішив спочатку спробувати ось такого плану. І скажу чесно, мені подобається. Дякую вам, що подивились таке нудне відео. Дивіться відео на швидкості 2х. Це я сам по своєму досвіду вам кажу. Донатьте ЗСУ, донатьте фондам, які вам подобаються або не подобаються, але допомагайте Збройним силам, допомагайте тим, хто їм допомагає, допомагайте волонтерам. Переходьте дорогу на зелене світло, дивіться вліво і вправо, ну і поважайте інших. Дякую вам, що подивились. Слава Україні!